Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 до параграфів 7 по 10 підручника «Алгебра 7» та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів з 16 по 19 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Укажіть, на якому з малюнків 10.23-10.23 у підручнику «Математика», номери малюнків будуть інші, зображено паралельні прямі. Паралельні прямі – це прямі, що не перетинаються, у нас зображено на малюнку 10.21. І варіант правильної відповіді Б. Запишемо відповідь. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Алгебра 7» та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.